Окей. Впала російська ракета «Онікс» біля паркану музею. Нам насправді дуже сильно повезло, що вона попала в теплотрасу і вода підняла і задушила одразу вогонь. Але все одно була дуже сильна вибухова хвиля, повністю винесла все скло і в нас в музеї, і напроти в будівлях. Коли ми вже зрозуміли і закрили першочергові потреби, це там зробили, забили вікна О С Б панелями, зробили латки на дах, тому що настільки підняла бруківку, що вона побила сам дах. Ось з того боку впала російська ракета. Тимчасово цей вхід недоступний, у нас вхід з іншого боку. Зараз паркан знаходиться на відновленні. Більше всього, на жаль, постраждав наш адмінкорпус. Тобто це те місце, де ми працюємо, в одному кабінеті по три, по чотири людини. Через те, що дуже сильно ушкоджився саме адмінкорпус, нам потрібно було переїхати в інше місце. Ми частково спочатку були там в одному офісі, переїхали в бібліотеку музейну. І дуже сильно чекали от на відновлення цієї сторони. Зараз вже її скріпили. Тобто в чому, в чому була основна проблема? Що е, кут будівлі, він впав, і його отак от сильно е, металевими конструкціями зжали, повністю все зафіксували, і тепер там можна знаходитися безпечно.
Ми можемо бачити, що музей відновив свою роботу вже через місяць після прильоту і покроково рухаючись протягом року, на сьогоднішній день в музеї ми маємо відкритих повноцінних десять проєктів. На сьогоднішній день закінчений процес стабілізації музею, і вже після перемоги ми можемо розпочати реставрацію. Музей повністю для цього процесу підготовлений. До повномасштабного вторгнення наша реставрація вона складала більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень. На сьогоднішній день, після тих пошкоджень, які відбулося, важко сказати, яка вартість буде. Можливо, в півтори, в два рази більше.